Щиро вітаю всіх, кому не байдужа моя доля, доля всіх політв'язнів Криму. Не так давно в моєму житті сталася радісна подія. Вперше з дня арешту, березня дві тисячі дев'ятнадцятого року, я мав тривале побачення. До мене в колонію приїхала дружина, батько і троє любих дітей. Передати, що відчула моя сім'я під час цього побачення, словами неможливо. Одним словом, щастя. Три доби, проведені з сім'єю, пролетіли непомітно. Сьогодні я позбавлений повноцінного зв'язку зі своєю родиною. Єдиним засобом спілкування є листи і дуже рідкісні побачення. Через те, що я вже два роки перебуваю в Сибіру, приїхати до мене з Криму рідним важко і дуже дорого. Для розуміння, Республіка Хакасія, де мене зараз утримують, знаходиться на відстані приблизно п'ять тисяч п'ятсот кілометрів від Криму, а прямого авіа та залізничного сполучення з Кримом немає. Це покарання за інакомислення, за слово істини, яке я говорив на волі, бувши цивільним журналістом. Всупереч тому, що я сьогодні ізольований, не маю повноцінного уявлення про те, що відбувається в Криму, Україні, у світі. Проте я здогадуюся, які суворі випробування ви проходите, скільки всього, що доведеться пройти. Пам'ятайте, дорогі друзі, я з вами у своїх почуттях, у думках, у молитві. З повагою до вас, Бекіров Ремзі. ОдинЗаОдного.